І ось сьогодні я вийняла з холодильника єдине яйце, яке там залишилось, і вирішила його видути. Прочитала інструкцію, зробила надфилем малесенькі дірочки, запхала голку, і щось пішло не так. А все через цей набір для писанкарства. Гляньте, скільки тут всього. Шприц двадцятка для видування яєць, бджолиний віск світлий і чорний, дерев'яна підставка. Так, тут набір писачків. Це щось з горошком, з такою пімпочкою. Писачок простенький. Писачки точені, дротики для пробивання отвору в писачку, надфіль, найдрібніший напилок, барвники для писанок різних кольорів, кольоровий віск, який не потрібно знімати. І три інструкції: як видувати яйця, як їх фарбувати, значення символів і варіанти декору. З видуванням я наразі вгомонилася, адже можна розписувати і варені яйця. Тому маю поповнити холодильник і чекати, може, прийде натхнення творити писанки.